Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять дев'яте серпня, п'ятсот п'ятдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було, да й балістичними ракетами вони значно менше минулої доби обстрілювали прифронтові райони. А от авіабомб ще досить багато кидають теж на прифронтові райони. Ну, чекаємо західних літаків, щоб з ними боротися. В Одесі та області, як і на більшості території України, все спокійно, наче навіть повітряних тривог не було минулої доби. І в сусідньому місті Герою Миколаїв теж все спокійно, правда, там з водою часто бувають проблеми. Так, наприклад, вчора один район міста майже повністю залишився без води. Ну і щодо Миколаївської області, то після невеликої перерви росіяни знову почали інтенсивно обстрілювати Очаків та навколишні території. Вчора із мінометів били, з артилерії, з градів, ну наче жертв немає. Ну а обстріли Херсонщини не припиняються вже, напевне, місяців скільки, десять. І там минулої доби, на жаль, знову загинула одна людина, ще четверо травмовані по офіційній інформації. Більше семи десятків обстрілів було. А на Росію, саме в Тульську область, знову залетіли якісь безпілотники. Росіяни знову кажуть, що все збили. Ну, побачимо. Цієї доби також чекаємо гарних новин. Ну і, як завжди, прошу закинути трохи грошей волонтерам.